Ластівочки, мої соколики, ну, я тут зараз на зустрічі, п'ю тільки Кока-Колу і м, позволю сьогодні, я ж постую, ну позволю шакшуку е, з мідіями, позволю сьогодні, бо трошки <laughs> істощала. Е, Що я хочу вам сказати? І ще їду, бачите, мені треба ось посадити сьогодні, бо я надумала і мені це треба зробити. Так, ось моєї мами косметичка, дивіться, яка гарна. Це п'ятдесятих, шістдесятих років м, Чехословакія. Бачите, як вона гарно зроблена. Ще хочу сказати за м, мої е, віщування, передбачення. Ви знаєте, що я двадцять сьомого, двадцять восьмого випустила відео і сказала, що буде е, весною двадцять двадцять п'ятого року е, мирна угода. Е, І молодець вчора, що е, Зеленському, мабуть, же хтось підказав, що м, все-таки м, вчора треба було зустріч робити, бо вчора був вівторок, енергетично сильний день чоловічий. І м, число одинадцять дуже сильне, це дуже класні числа. Через те була зустріч максимально успішна. Далі, по мирній угоді. Я е, ось знайду час, бо це ж серйозне діло, і треба буде дивитися по всіх числах, і я е, навіть е, скажу місяць і м, числа, по яким може бути мирна угода. І якщо почує мене хтось із е, правління нашого, я підскажу, які, по яким числам треба планувати, щоб підписувати які-либо документи. По-перше, е, по дням вівторок, четвер – це самі найуспішні, найуспішніші дні. Е, І такі дні: десятка, двадцятка, двадцять п'яте і двадцять сьоме. От, якщо по цим дням е, наше руководство країни вирішить зустрічатися, підписувати які-либо угоди е, по Україні, то вони будуть максимально успішні. Максимально, ну, може, почують, побачать відео, бо я, звісно, є в мене м, там теж серед нашого м, правління України. Є в мене мої клієнти, яким я, буває, підказую і дуже часто, і є серед депутатів. То я, е, вони користуються моїми послугами, користуються моїми підказками і порадами, і оберігами. Е, Так що, якщо <laughs> мене почують, то по оцим дням, четвер, вівторок, максимально енергетичний день, я завжди вам кажу, Що потрібно робити, якщо надумали операції, зділки, покупки, лягати в лікарню, домовлятися, договарюватися, складати угоди вівторок, четвер. Всі остальні дні не дуже підходять для цього. Тому і двадцять восьмого не дуже було важне Зеленського, бо двадцять восьме гарне число, десятка, але ж п'ятниця. П'ятниця саме хуже число для договорів. І я скажу чого. Даже ви знаєте, що у п'ятницю Ісуса Христа розпинали. Не можна через те його й розпинали, отам президента, у п'ятницю. Це треба було, чого йому ніхто не підсказав. Ну, може, в нього вибору не було, через те він соглашався на яку дату. А вчорашня дата, да, супер, молодець, це прям хтось ідеально йому сказав, що вівторок і одинадцяте число. одинадцяте – це сила волі вважається. Саме сильне, саме потужне, саме максимально успішне. Та ще й вівторок. В общем, отакі дні. Якщо будуть думати, <laughs> надумають, і якщо вони вирішать в такі дні тижня, вівторок, четвер і ці дні, що я назвала, то буде максимально добре для України. Моє відео тут, де мій кружочок, моя аватарка, закріплене, де я сказала, випустила двадцять сьомого лютого відео, що буде мирна угода з Україною для України весною двадцять двадцять п'ятого року. Це відео не я не уберу ніколи, бо я знаю на сто відсотків, що я сказала правдиву інформацію. Вона, це відео на всіх моїх каналах, на YouTube каналі, на Telegram каналі, в Instagram, на всіх моїх аккаунтах. І я затверджую і утверждаю, що буде так. І потім я буду бачити, як свиногадалки будуть переубиватися, і свинокоментатори з чиряками на язиках і на задниці <laughs> проситься в мене на чистки.